Отже, вчора, десятого жовтня дві тисячі двадцять другого року, Російська Федерація вчинила черговий терористичний акт, запустивши по території України більше ніж вісімдесят ракет та двадцять безпілотників камікадзе. Більшість ударів були спрямовані по цивільних об'єктах, а також цивільних інфраструктурних об'єктах життєзабезпечення міст. Логіки в цих діях немає, це просто терор, щоб посіяти паніку. Ці акти робляться для внутрішнього споживача дезінформації, для росіян. Таким чином вони хочуть затьмарити поразки на фронті і змістити фокус. За даними Forbes, ця атака вартувала росіянам від чотирьохсот до семисот мільйонів доларів. Уявіть, скільки громадян Російської Федерації можна було би забезпечити унітазами, пральними машинами і газом. Питання риторичне. В підсумку, чи вплинув цей терористичний акт якось на українців? Чи злякав або посіяв паніку? Звісно, ні, бо це не перша і не остання така атака. Ми сильний народ і працьовитий. Електропостачання та зв'язок в більшості міст поновили протягом дванадцяти годин, але й загинули невинні люди, яких вже не повернути, на жаль. Натомість волонтери Сергій Притула та Сергій Стерненко у відповідь на атаку оголосили грошовий збір на помсту. Збирають гроші на дрони камікадзе українського виробництва RAM два U F. Українці, як завжди, не вагаючись, масово почали донатити. І станом на вечір десятого жовтня за вісім годин вдалося зібрати більше двохсот мільйонів гривень. Українці незламні. Дрон камікадзе RAM два U A V. Що це? Як зазначається на офіційному сайті виробника RAM два U F, це сучасні бойові безпілотні авіаційні системи, які відрізняються високоточним баражувальним боєприпасом і розробляються на базі одного з найкращих українських дронів «Лелека сто» від компанії Девіро. Важливо додати, що це розробка об'єднання провідних підприємств України, які спеціалізуються на виробництві Б П Л А, вибухових пристроїв, озброєння та комплектів для безпілотних систем, зокрема Ukrainian Armor, сі ді і ті, Укроборонпром, Неотех, Спек, Техноекспорт. Також виробник зазначає, понад двадцять два роки колективного досвіду на ринку озброєння та Б П Л А стали ключем до створення універсального та ефективного рішення, революційно простого у використанні високоточного дрона камікадзе. Дрон камікадзе RAM два U A V має загальну вагу близько восьми кілограмів, з них три кілограми вибухівки. Влучає безпілотник з точністю до одного метра. Завдяки електричному двигуну дрон камікадзе українського виробництва може безшумно діставатися до цілі. В повітрі він може перебувати близько п'ятдесяти п'яти хвилин і відслідковувати ціль на відстані до тридцяти кілометрів. Для ідентифікації цілі RAM два U A V використовує гіростабілізаційну камеру Full ейч ді з десятикратним оптичним зумом, а зафіксувати потрібний об'єкт в режимі реального часу допомагає активна система візуального відстеження. В разі потреби дрон камікадзе може відстежити переміщення цілі та відреагувати потрібним чином. Які боєприпаси може нести дрон камікадзе RAM два U A V? RAM два U A V може нести три види боєприпасів: протитанкові снаряди для знищення важкоброньованих цілей на суші чи в морі, термобаричні снаряди для ураження об'єктів, які розташовані в будівлях, та малої броньованої техніки з людьми, уламково-фугасні снаряди, ліквідація живої сили ворога на відкритому просторі. А ось так ефективно дрон камікадзе RAM два U A V впорався з російським ракетним комплексом «Оса». Примітним можна назвати той факт, що З Р К «Оса» був створений саме для того, щоб уражати повітряні цілі. Проте ракетний комплекс окупантів зі своїм завданням в цьому випадку не зміг впоратися. Він не виявив дрона камікадзе RAM два U A вчасно, а тому не зміг відбити атаку.